На полотні події сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У цей день проголосили третій універсал і над будівлею земської управи в Бахмуті вперше на Донеччині замайорів синьо-жовтий стяг. Картину створив художник з Бахмуту Сергій Садчиков у дві тисячі двадцять першому році. Її зберігали у місцевому музеї. Після початку повномасштабного вторгнення полотно не вивезли, будівлю ворог знищив. Відтак і картина втрачена. Втім, автор вже в евакуації зробив копію.
Зробив е, копію цієї картини, але вона трохи менша. Це не документальна картина, але він там зобразив е, кілька знайомих йому людей або тих людей, які могли бути там. Історія Бахмута – це історія українського міста. І ще раз звертаю увагу, що на рівні державної установи було підтримано е, створення Української Народної Республіки, У Ен Ер.
Після завершення виставки у Дніпрі картину планують показати у містах України, де зосереджені найбільші бахмутянські громади. Крім того, хочуть зробити і виставки за кордоном.